Температура повітря на Дніпропетровщині другого грудня досягла історичного мінімуму – шістнадцять цілих чотири десятих градуса морозу. Востаннє подібне явище метеорологи фіксували у далекому тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Тоді стовпчик термометра показував шістнадцять цілих одну десяту градуса нижче нуля. Метеорологічна ж зима цьогоріч в регіоні розпочалась на десять днів раніше, а саме ще наприкінці листопада. Втім, незважаючи на такий холодний початок грудня, метеорологи запевняють, аномальних холодів дніпропетровцям чекати не слід. Поки говорити про конкретні прогнози зарано, однак наступного тижня температура повітря зросте та навіть досягне плюсової позначки. Найближчі ж три-п'ять днів середньодобові показники будуть близько восьми градусів нижче нуля.
І за даними того ж Українського гідрометцентра, в грудні дві тисячі чотирнадцятого року очікується середньомісячна температура повітря мінус три при нормі мінус два, тобто грудень очікується холодніший, ніж звичайно. І кількість атмосферних опадів за місяць передбачається тридцять п'ять міліметрів при нормі сорок дев'ять.